Усім привіт, друзі! Вітання з нескореної та незламної України! Ми успішно нищимо окупантів та відстоюємо свою незалежність. Працюю я сьогодні з оцією бульбочкою. Це мій зігопеталум номер 2, який, на превеликий жаль, загинув, коли в нас тут були несприятливі умови, тобто березень місяць, бої не до орхідей. Про нього є плейлист на каналі, я залишу його в описі. Там всі відео про те, як я його купила, пересаджувала, як він загинув, як я пересадила одну єдину бульбу, яка збереглась, ось оце, власне, її залишки. Бачите, яка вона вже повністю згнила. Але я її пересаджувала в надії на те, що вона дасть мені дітку, новий ростик десь від кореневої системи. Вона вирішила по-іншому. Як бачите, дала мені діточку на вершині. Вже ця діточка досить чимала, ну, в плані того, що в неї хороша вже коренева система. І я вирішила її просто відділити, оскільки сама бульба, бачите, вона вже повністю загинула. Вона підгнила трішечки, засохла, з неї вже дітка витягла всі поживні речовини, і тому далі її зберігати зовсім немає сенсу. Отже, цю діточку я відділяю зараз і пересаджую в цей же стаканчик в самостійне життя. Дістаємо її зі стаканчика. Ну, тут, власне, дивіться. Ось ці корінці були на момент посадки бульби, вони згнили, навіть засохли повністю. Це не дивно, бо дітка з бульби всі поживні речовини дістала. То чому ж тут залишатися, власне? Ще раз показую ближче, дивіться. Корінчики бульбочка має, вірніше, ростик молодий. А стара бульба, вона ще щось там в неї всередині є, але, ну, самі розумієте, що це вже ні про що. Зараз просто відріжу з верхівки цю діточку і пересадимо її. Так, зараз так, щоб нам же ж корінчики не зачепити. Ось так. Оп, бачите?
Дивимося, що тут у нас. Ну, там вже все сухе, нічого там нема. Корінчики, бачите, хороші, ростучі. Один, щоправда, найбільший вже підсох, але всі інші в хорошому рості. Тому зараз я її буду саджати в вологоємний субстрат. В якості субстрату я взяла залишки кори. Тут впереміжку і орхіата, і якась там моя кора невелика. Тобто таке всяке різне. Замочила в воді, щоб не саджати в суху. І зараз ще додам сюди, зіллю воду і додам ще сюди живого моху сфагнуму. І от в таку суміш посадимо. Корені цієї манюньки я теж зросила трішечки водою. А власне замочувала кору не тому, що кора сама суха і не підходить, а тому, що тут в складі є трішки кокочіпсів, а з ними потрібно працювати лише тоді, коли вони вологі. Бо якщо ви засиплете в субстрат сухі кокосові чіпси і туди посадите орхідейку, то потім при поливанні чи замочуванні вони розбухнуть і її просто виштовхнуть з горщика. Працювати з кокосовими чіпсами, якщо ви їх додаєте всередину в субстрат, обов'язково потрібно лише тоді, коли вони вологі. Якщо ви зверху покриваєте, це інша справа. А от в субстраті, щоб не було такого, що вони розбухли і потім вам все там порушили, то краще їх відразу замочувати. Ну і ось трішечки буквально тут залишки живого моху в мене капля лишилася в холодильнику. Ми їх додамо туди ж до посадки. Беру цей же стаканчик, в якому росла мамка. Навіть мити його не буду. Он те сміття, що ми витрусили, ну і бульба, бачите, то все викинеться. А стаканчик із камінням, яке було в якості баласту при посадці бульби, так само воно піде і в посадку ось цього ростику. Поїхали саджати. Буду додавати отак ось ніби як такими шарами. Трішки одного, трішки іншого. Щоб створювати повітряну таку масу, щоб більше між коріннями було повітря. І зовсім не втрамбовую. Процедура займає буквально кілька хвилин.
От, власне, і все. І оглядаємо наостанок посадку. Корінчиків тут, звісно ж, не видно поки що, будемо спостерігати. Думаю, що досить таки швидко вони з'являться біля стіночок. Зате видно, що тут шарами йде мох і кора. Маса повітряна, там ось понад стіночками добре видно. Ось, наприклад, кишенька повітряна, і таких тут досить багато, тому корінчики будуть дихати. От, власне, і все. Нічого премудрого, нічого такого хитрого тут немає. Мій юний зігопеталум посаджено. Будемо тепер спостерігати. Полив буде за кілька днів, можливо, навіть пізніше, тому що субстрат намочений, плюс вологий мох, тому, можливо, навіть за тиждень буду поливати перший раз. Перший полив, скоріш за все, зроблю з якимось антистресовим препаратом або з амінокислотами. Отака от нова манюнька. У мене вже дитячий садок розрісся. Хто знає як, в мене там стільки всього. Отже, друзі, я вам бажаю, щоб ваш дитячий орхосадок вам приносив радість, щоб ви спостерігали і раділи тому, як ростуть ваші орходітки, будь-які phaleonopsis, зігопеталуми, камбрії, все, що там у вас де є. Мені особисто догляд та спостерігання за ростом ось таких різних манюньок більше насолоди дає, ніж за великими фаленопсисами. Хоча, звісно, що велика гарна рослина, яка квітне, це неймовірне задоволення. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте, будь ласка, вподобаєчки та запитання, розповсюджуйте за можливості мій контент та й взагалі будь-який україномовний, тому що українська мова – це наша зброя і її має бути якомога більше на теренах YouTube. Також не забудьте тиснути в дзвіночок, щоб не пропустити вихід наступних відео на моєму каналі. Всім вам дуже вдячна!
На цьому я з вами прощаюсь. Віримо в наші Збройні Сили та допомагаємо наближати нашу перемогу. Всім до побачення!